П'ять речей, за які користувачі ненавидять китайську Apple. І так, мова про Xiaomi. Реклама прямо в системі. Ви купуєте новий смартфон і бачите банери навіть у налаштуваннях. Це головне джерело доходу Xiaomi, тому вимкнути все майже квест. Два сміттєві додатки. Телефон забитий програмами, які ви не просили, і навіть після видалення частина повертається з оновленнями. Три. Плутанина з моделями. Redmi, Poco, K серії. Один і той самий телефон може мати три різні назви залежно від країни. Чотири. Штучний дефіцит. Xiaomi досі грає в «розпродано за п'ять секунд», хоча реально пристроїв мало. Партнерство з Leica. Красивий логотип є, але чи дійсно камери стали кращими – питання відкрите. І все ж ми продовжуємо купувати їхні смартфони, бо за ці гроші ніхто не дає більше. Xiaomi – бренд, який дратує і захоплює одночасно.